Нікопольські десантники щорічно збираються другого серпня біля пам'ятника воїнам-афганцям, а далі йдуть шеренгою до Європейської площі. В цьому році вони не відхилились від маршруту. Колона голубих беретів у смугастих майках промарширувала до площі, де відбулось основне дійство. Десантники згадували свою службу, друзів та перший стрибок з парашутом.
Это, во-первых, встреча друзей, однополчан, с кем я служил. Просто вспомнить молодость, вспомнить, как мы служили, как мы прыгали с парашюта. Я всех десантников, всех жен десантников поздравляю с праздником. Желаю всего самого хорошего, самого наилучшего. Самое главное, голубого неба и мирного неба над головой.
Для десантників служба у В Д В – це привід для гордощів, і вони завжди готові повторити свої армійські подвиги.
Я э, горжусь тем, что я служил в воздушно-десантных войсках. Вот. Если придется, вот все, кто в данной ситуации сегодня собрался, для них это тоже большой святой праздник. И все как один, если нужно будет, пойдем куда нужно.
Були на Європейській площі в цей день і пісні, і коронні трюки, розбивання пляшок та цеглин об голову, забивання цвяхів голими руками та багато інших небезпечних, проте улюблених розваг блакитних беретів.